Людмила Василівна. Людмила Василівна, значить, я мав можливість бути в Уманському КП «Комунальник». Ну, є в нас зйомка, це як ми прийшли туди, звернулися до директора, щоб він показав, що знаходиться на даному об'єкті, як туди він втік від нас, сховався в кабінеті, не відкривався.
Зніміть камеру, будь ласка, просто ви закрийся, мене не побачите.
Як працює комунальне підприємство?
Фотографірує, то хай фотографірує. Йдіть.
То ми звернулися до головного бухгалтера. Він нам теж відмовив, сказав, що в нього немає таких повноважень.
Так, я підпорядковуюсь безпосередньо керівнику. Будь-яка інформація, яка надається мною, дається тільки з дозволу керівника.
Керівник сховався в кабінет, сказав, не знімайте мене на камеру, а ви на роботі, я не прийшов до вас додому.
Ну, я не можу вам. Я на роботі. Я на роботі.
Якщо ви були вдома, ви мені заперечували вести зйомку. Я з вами був повністю згодний. Людей ТПС. Я зробив депутатський запит стосовно аренд цього підприємства і подібне. На що мені надійшла відповідь, що почти 250 квадратів території, не території, а до адміністративної споруди була здана в оренду, вроді як не пам'ятаю, Ольга Швець, приватний підприємець. Надалі надали ще 24 чи 25 машин комунального майна, там трактора, трубілка ця, щоб ветки перебивати, ну там 25 машин, коротше. І обща стоїмость орендного цього майна в місяць вона платила в міську комунальну, ну, за оренду цю платила почти 14 тисяч гривень. Тобто з цього розчету виходить, що одна машина стоїть 100 гривень в місяць оренди. Але надалі вияснилось те, що ці машини працюють не у приватного підприємця Ольги Швець, а вони працюють уже в приватній фірмі «Екоклінер». На цих всіх машинах є етикетки «Екоклінер», працюють робітники на цих машинах від «Екоклінера» і все остальне. Як ми знаємо, по законодавству немає права комунальне майно віддаватися в суборенду, тільки в оренду. Ну, ми ще не зробили запит по Ольгі Швець, скільки в неї працівників працює на цих комунальних машинах, чи воно, може, музей комунальної техніки вдома зробило, ми не знаємо цього. От ми хотіли від вас почути, на якому основанні приватному підприємцю дана була в оренду ця вся техніка, от, як вона очутилася в «Екоклінері», ця вся техніка.
Приймалися заяви. Відповідно до поданих заяв і були укладені договори оренди.
Да, і за 100 гривень, виходить, одну одиницю техніки віддали. От Олександр Володимирович дав би мені Тойоту за 100 гривень в місяць в оренду свою? Не дав би, мабуть.
Вам би надав би безкоштовно.
Ну, бачите.
Да. Я знаю, ви такий.
Надо світ, бо в мене вже машина ламається, не знаю, що їздити.
Розрахунок орендної плати здійснюється відповідно до затвердженої
Питань нема. Ви по ямам тільки граєте то.
Нічого.
методики.
Що ви бачили, кияни?
Відповідно до затвердженої методики.
Хорошо, хороша методика.
Далі.
Затверджене рішення Уманської міської ради.
Далі. Комунальну, у нас є КП «Комунальник». І ця вся екоклінер фірма базується в КП «Комунальник». Здали її в оренду площадку, гаражі, там 10 машин, які собак дохлих возять, і мусор вивозять, хто їх там, де їх там миють ці машини, вони там всі стоять, 10 машин. За 3 тисячі гривень ви віддали. 4 сторожа у вас працюють в КП «Комунальнику», які получають зарплату 1500 гривень, плюс 500 гривень платять їм за пенсійний фонд. Ще туди. То получається 8 тисяч гривень. То у вас хороша єврейська математика. Взять 3, щоб отдать 8, так получается? Ви розумієте, що я говорю, чи ні?
Я розумію, що ви говорите.
Ви розумієте, що я говорю?
Я не несу відповідальності за діяльність підприємства.
Взять 3 тисячі за оренду, а віддати 8 сторожам, щоб охороняли цю оренду. Так виходить?
Ніна Василівна, у мене питання іншого складу. Чи була дотримана вся процедура, коли здавалося в оренду те майно? Будь ласка, чи воно було опубліковано, чи всі охочі могли прийняти участь в конкурсі?
Ну а як же, все було опубліковане, подавали заяви, заяви подавали на майно, на частково, на все майно. Умови були дотримані, яке було оголошення, так були подані заяви. Хто як подав заяву, рішення було прийнято. Всі, хто бажав, ніхто не оскаржував, скарг не було, ніхто не писав, що порушені були їхні права, хто там подавав заяви.
Ви мені скажіть, хто мене вводить в оману? Чи ви, чи пан Кличко? Бо у пана Кличка стоїть подпись під всіми орендами, які в оренду віддавали, там, і під автобуси віддавали, там, і під собачу будку, під все, там цілий перечень, що віддавали в оренду. Але в суборенду, що громадянка, підприємець Швець віддала в суборенду Клінера, немає такого договору там. Немає в тому перечні того договору, нема. Чисто я вам задав питання, а кому віддали в суборенду? Немає ж договору суборенди в тій відповіді, в моєму запиті.
Є рішення про здачу в оренду. Я заключаю договір, така в мене посада, я підписую.
Ну а що там написано, ви просили договір суборенди?
Але ж
Там написано все.
Ну ви ж не просили договір суборенди.
Там написано все дане.
Що ви просили, вам дали відповідь.
Там написано все дане, повністю по КП «Комунальнику».
Вам дали дані.
Не дали все, бачите?
Всі, що ви просили, всі вам дали.
Ви вже перекручуєте, щоб ви все.
Надайте,
Нічого не
Ви вже.
будь ласка, депутату Алєксєєву ще додатково, якщо у вас є відповідні
Да. За яку суму ви
Якщо депутат Алєксєєв напише, що йому
документи.
передала вона в суборенду?
треба, я ж не знаю, що депутату Алєксєєву треба сьогодні чи завтра.
Значить, давайте більше днів.
Поміняйте закон.
Тому що до вас буде конкретна претензія від населення.
Будете народним депутатом, поміняйте закон.
Слухайте сюди, буде до вас конкретна претензія, що це називається своїм.
Перебивайте.
От є люди, да, ми викидаємо 10 днів, ну хтось там появився, не появився, бах, і все. І вже людина взяла.
Мені подобається, чи вам подобається, не подобається.
І потім такі, як Алєксєєв, будуть кричати, що мало 100. Ні, слухайте сюди.
Написано в законі 10 робочих днів. Все, не буде 11, не буде 15, не буде 9, буде 10.
Хай шанований депутат.
То це що, за вами стежити треба, чи що?
Стежте за мною, я сама за собою стежу, бо я несу відповідальність.
Ого, ого, ого. Та якщо ми так будемо відноситись до комунальної і державної власності, то в нас такі будуть президенти, які в офшори гроші ховають, щоб не платити країні і таке інше.
На відміну від вас, ми прийшли, ми зараз говоримо про інше.
Я вам серйозно говорю, що треба мінятися кожному.
Да, давайте по питанню.
10 днів це мало.
Міняйте закон.
Міняйте закон.
Ну мало, розумієте?
а потім буде місяць мало.
І я пойму любого уманчанина, що вас заподозрять чиновники в
Володимир Володимирович, я...
Я вибачаюся, це рішення через сесію потім проходить?
тому, що ви лобіюєте чиїсь інтереси. Дивіться, я вам скажу, чим цей популізм закінчиться.
Чи не подобається?
Він дуже жорстко має закінчитись, бо тому що люди вже до зубожіння доведені.
Це популізм. Є закон, написаний закон, що так, і все.
Та це капець закон. Та який закон? Закон один, Божий закон, я знаю, один закон.
Закон про оренду державного і комунального майна.
Ми говоримо або прозора влада, або не прозора. І для того, щоб вона була прозора і зрозуміла кожному громадянину Умані, буквально треба було більш прозоро проводити. І ніхто б не сказав, що ви задаремно віддаєте того села.
Ви віддали комунальну техніку по ціні велосипеда в оренду.
Це логічно.
По ціні велосипеда віддали в оренду.
А чого ви не взяли? Ну, як вам треба було, треба було взяти.
Та ну це не розмова, це не конструктивна розмова.
Подожди. От там люди спитають, що ви віддали по ціні велосипеда.
Кому треба було, той взяв.
І як ви будете бюджет наповняти по ціні велосипеда?
Це не конструктивна розмова.
Офіційні переселенці, які приїхали сюди офіційно, по своїм статистикам, вже тут заселилися. То було 200 індійців тут сиділо, а вже 3800. І ви прийдете сюди додому після цієї сесії, а вас вже під диваном хасід сидить. Представляєте, що ви жінки будете розказувати? А й може в мене буде так само сидіти. На сьогоднішній день ви зробили громадські слухання в Домі культури по цьому плану. Ви їх сфальсифікували, так було?
Ні, це ваша думка.
Так. Це не наша думка, це думка громади, а не наша думка. Не моя особиста думка, а це і громади. Ви їх сфальсифікували. Що по хасидам, Олександр Володимирович зібрав депутатів і каже, підняв руки вверх і каже, я нічого не можу зробити тут. Я не маю ніяких повноважень на ці Пушкінські навести лад. Так було, Саша, ти був тоді на сесії, на цих собраннях був. Подивіться, який вже у вас на Пушкінський лад. Уже в них є генеральний план міста, захвата міста, зробити з Умані кібуц. Ви розумієте, кібуц, який кібуц – це колхоз. У них вже є свій план. І на сьогоднішній день вони будують, що хочуть, роблять, що, як хочуть, і ні на кого не звертають внимання. Тому що, може, хтось із Києва там позвонить і скаже: Олександр Володимирович, ви не шаліть, не ходіть туди. Там нельзя ходити. А це йде у нас будівництво нових семиповерхових готелів.
Законне воно?
От. Ну ми не знаємо, закони чи не воно. Хіба ж закони нам хтось розказує? Вони будують, а потім закони розказують. А це побудували вже новий готель, як ви бачите. Ось машини їдуть, машина проїжджає попід готель. А якщо машина буде їхати висока з будкою, то вона буде, ну, цеплятися за цей балкон. Нема ніяких норм, нічого немає. Подивіться, яке розстояння між забором Уманчаною, між побудовою готелю. Бачите, так? А ось будують другий готель, теж розстояння немає, бачите, немає 6 метрів розриву. Як в Умані зібралося 10 людей, які в городі позабрали все, що можна, і в тому числі ви туди входите. Було маленьке кафе таке 3 на 2, ми там приходили маленькі, мороженое їли із, пам'ятаєте, із джемом. Да? 3 на 2 було, чи 3 на 6 було джему. А зараз там Укрексімбанк нормальний. Ми теж нічого не забираємо сьогодні.
Ну, у вас теж в центрі є кафе, наскільки я знаю.
Я купив землю в людей. В людей купив приватну землю, не взяв комунальну.
Ага. А чого ж ви кафе там не построїли? По проекту не платите там?
Понімаєте, я не построю вам кафе, в мене немає кафе.
Всі кафе.